27 березня увесь світ відзначав Міжнародний день театру. У Чернівцях працює кілька театральних колективів, а приміщення одного з них спроєктоване віденськими архітекторами Германом Гельмером і Фердінандом Фельнером, є окрасою загального портрету всього міста, адже у його будівництві використали найновіші, відомі на той час методи. Проте на Буковині це не єдиний храм Мельпомени, який відвідали наші журналісти.
Мрія з оксамиту і золота так відгукується про Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської. Сьогодні він є однією з візитівок міста, і хоч вистави там відбуваються не щодня, за кулісами життя триває невпинно. З чого театр починається для вас?
Як що? З вішалки. Мені всі актори подобаються. Вони в нас дуже такі хороші, хороші вистави роблять.
Усі працівники театру займаються своєю справою з великим задоволенням, а це відповідно впливає на якість вистав, дух та атмосферу справжнього театрального життя.
Театр став моїм життям. От. І тому, напевне, театр. Театр – це я, я – це театр.
Ви народилися на День театру?
Так. <laughs>
Окрім акторів на сцені, під час кожної вистави у театрі працюють іще багато людей, від яких залежить якість театрального продукту. Вони відповідають за звук, світло, монтування і рух сцени, костюми та декорації, які бачать з іншого, закулісного боку, але також захоплюються своєю роботою і хвилюються не менш, ніж актори.
Для мене театр, я йшов не заради роботи, не заради грошей, а заради самого слова театр. Це якби щось для мене таке більше, ніж робота.
За останній рік театр імені Ольги Кобилянської отримав значне фінансування, завдяки якому зміг вирішити свої нагальні потреби та ремонт господарських приміщень. В майбутньому ж очікується технічне переобладнання сцени. Зараз тривають репетиції прем'єри вистави «Ілюзії вальсу» за творами Ольги Кобилянської «Ситуації» та «Меланхолійний вальс».
Дуже хочеться, щоб цю виставу сприйняв молодий глядач, і хочеться, щоб після перегляду нашої вистави молоді наші глядачі прийшли додому і замість того, щоб включити інтернет, взяли книжку Ольги Кобилянської і бодай би полистали її і прочитали декілька сторінок.
Окрім цієї вистави, театр готується до гучної прем'єри, присвяченої 70-річчю з дня народження Івана Миколайчука, а також...
В цьому році найголовніше для нас – це 80 років творчому колективу, який ми будемо святкувати в листопаді місяці.
Історія театрів на Буковині цікава настільки, що заслуговує ґрунтовного висвітлення в окремій передачі. От, наприклад, вхід до музично-драматичного театру був окремим для кожної з частин глядацької зали, відповідно до ціни куплених квитків. А саме приміщення, побудоване 1905 року, також має свої таємниці.
Колись, наприклад, для кращої акустики сюди вшивали водорості, щоб виходив кращий ефект звуковий, щоб краще сприймалася вистава.
Театральна культура початку ХХ століття була особливою. Зайшовши до театру, глядачі не тільки знімали верхній одяг, а ще й перевзувалися. Але окрім зовнішніх речей, театр формує його внутрішнє наповнення, а саме репертуарна складова.
Розвиток театру відбувається паралельно з розвитком драматургії. Театр повинен відшуковувати цікаві драматургічні речі, бо без драматургії театр не буде розвиватися. Дуже багато талановитих драматургів є в Україні.
На жаль, вони більшою мірою ставляться в Росії.
А от традиції театру «Голос» походять з післявоєнної Франції, коли глядачі ставали учасниками вистави. Його незвична форма пояснюється маленьким приміщенням, котре вміщує і невелику кількість глядачів. Відповідно, сцена там існує не лише на якомусь визначеному місці, а й посеред глядацької зали.
Спочатку глядач боявся актора, який стоїть дуже близько біля нього, тому що це було незвично справді. І, мабуть, трошки ставило в таке незрозуміле становище глядача, бо він звик дивитися на актора здалеку, а тут актор поряд. Але з часом і з роками, в принципі, глядач звик і абсолютно нормально себе відчуває.
Цей театр – це мрія цілого мого життя. Якщо мрія втілюється, то нащо ж її полишати?
Це річ, без якої я не уявляю свого життя.
Чернівці – місто справжніх театралів, де задовільнити свої естетичні потреби можуть і маленькі глядачі, для них працює ляльковий театр, а для аматорів сцени діють чисельні народні колективи. Телеканал ТВА вітає усіх акторів та працівників театру з їх професійним святом та бажає більше вдячних глядачів. Олександр Горський, Максим Шварцман, тема дня ТВА.